Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. За вашим проханням ми склали гороскоп інкубації домашніх птахів на лютий двадцять п'ятого року. І зараз розглянемо саме які яйця яких птахів треба закладати в лютому, щоб отримати гарний результат, вихід гарний та ще й здорових птахів, який буде дійсно таким якісним в період спаленого шляху місяць, спаленого шляху місяця і в період самої повні. Отож, будь ласка, давайте, це в нас, до речі, буде повня чотирнадцятого і вихід пташок чекаємо з тринадцятого по п'ятнадцяте березня. А тепер давайте розглянемо у нас період, коли треба закладати яйця в лютому. В першу чергу для курей. Закладаємо в лютому з двадцять першого по двадцять третє лютого, гуси індики з тринадцятого по п'ятнадцяте лютого, перепела з двадцять четвертого по двадцять шосте лютого, мускусні качки з сьомого по дев'яте лютого, біла, качки біла, українська, башкирська, пекінська з тринадцятого по п'ятнадцяте лютого. І все ці, всі ці яйця повинні дати вам результат, пташки повинні з них вийти саме з тринадцятого по п'ятнадцяте, можливо, трошечки раніше деякі вийдуть і на день-два пізніше, але саме цей період найкращий для того, щоб була якісною та успішною інкубація домашніх свійських птахів. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові!